Нехай ті, хто зараз на Майдані сидять, нехай їдуть на схід і воюють там за Україну, а не кричать з гаслами «Слава Україні» і, і далі бухають. Ну, на мою думку, це неправильно.
Ты не сепаратист случайно?
Ні, я не сепаратист.
Не, ну такую фигню несешь.
Да?
Да.
Класс.
Бери лучше оружие, едь воюй.
Ну так вот вы берите оружие, едьте воюйте.
Так я еду через два дня.
Ну так это ж прекрасно.
семьдесят процентов наших пацанов, которые стояли за Майдан, там. И о них кто-то думает, а?
Слава Богу. Слава Богу.
А вы тут приходите Майдан очистить. От чего? От вас надо очистить, от такого сброда, конечно.
От нас?
Убирай, убирайте его нахер.
Куди москаль? Сука!
Я говорю, я раненый, у меня одна рука работает.
Ти перед дворниками палками мотать.
Я вам об'ясню на цей вопрос.
Так, пацани, не звертайте увагу, вас
Та тьоть, тьоть, я вам об'ясню нормально на цей вопрос. Дивіться, я робив настройки з дві тисячі одинадцятого року до революції. Зараз я воюю.
Приберіть ці палатки і зробіть парад в Києві.
Кого ви тут представляєте? Хто вам оплачує? Едь туда, там объясни. Или иди под Белый дом, объясни. Що ви робите? А що ви робите? Ми робимо, ми хочемо, щоб це... Половина, двести человек коммунальщиков под сепаратистов сюда, да. Ще раз, ще раз.
І втихаря нас тут хочуть защемити.
И мне не нравится это.
Вони получать отакий во великий бол.
И мне не нравится. Я только говорю, что надо правительству говорить, а не местным жителям, которые бабушка...
Ну то говоріть, а що ви не говорите?
А, ну, а накидываются на бабушек, а накидывают...
А що ви з нами не підете і не говорите?
Ну, я на бабушек накидываться не хочу.
А я нікого не не накидую.
А я видел, у меня есть видео, как ребята накидывались
А що ви хочете? Хто?
Щоб ми чистили
Хто?
на бабушку. Ну, я сейчас покажу.
Ну так знаєте що, знаєте що?
Майдан, щоб Майдан не зайшовся і пацани
Бо вони
Ребят, я понял,
гинули.
сьогодні, бо вони сьогодні реально на емоції їх спровоцирували,
я понял. Я понял. Вы поняли.
Та ми
розумієте?
Ребят, я
самі.